Нічого собі. Ммм, є одна крута ідея. Зробимо мою смакоту ще смачнішою. Ось так. Ого, нічого собі. А можна і мені? Звісно, тримай. Нічого собі. Ось це порція. Неймовірно. Так, клас. Джес, я теж хочу. Добре, без проблем. Що? Але це зовсім маленький смаколик. Чому Квентіну дісталося так багато, а мені так мало? Так, це просто смішна порція. Бі-бі-бі. Ну і добре, проте я буду коштувати перший. Ммм, як смачно. Ммм, солодке, чудово піднімає настрій. Ей, ну давай, видавлюйся. Ну що таке? Ммм, добре, зачекаємо трохи. Ще ні? Та скільки можна? Все, моєму терпінню прийшов кінець. О, ну нарешті. Ням-ням-ням-ням-ням. Зачекайте, це все? Ну от. Ай! Ти що, не бачиш, куди кидаєш? Та я тобі зараз. Не треба. Нагадую, твоя черга їсти смаколик. Лише це тебе і врятувало. Ну-ка, спробуємо. Ох, як же апетитно виглядає. А як це смачно! Неймовірно, хочу ще. Ммм, зупинитись неможливо. Справжня насолода. Хочеться з'їсти все до останньої штучки. Що? Що відбувається? Ага, чудово! Чудовий винахід. Можна поласувати. Ммм, насолода. Яке нахабство! Тобі сподобався мій смаколик? Ну, добре, зачекай трохи. Отримуй. Ні, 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 зупинись. А-а-а! Забавно вийшло. Злодюжку покарано. Ммм, ну от, здається, я все з'їла. А це означає, що настала моя черга. Швидше спробуємо. Ого, якось важко. Ох, та як же тебе взяти? Е, ну ж бо. Ой, який жах. Ха-ха, я розіграв вас. Так, спокійно, друзі, краще допоможіть мені. Окей, Дені, давай. Піднімаємо та наклоняємо. Ага, молодці, ось так. Ні-ні, стійте, мимо. Не треба. Ой, зупиніться. Дуже швидко. Ох.
Ого, скільки смаколиків! Ось це так, супер! Давайте, налітайте! Лови липке п'ять. Піймала. Ось це так. А де моя порція? Невже вона така маленька, що без лупи я її навіть знайти не зможу? Так, так воно і є. Ех, співчуваю, Квентін. Ох, ну яке ж апетитне печиво дісталось мені. Дені, що скажеш? Дуже апетитне, але мене й моя порція влаштовує. І я, мабуть, почну. Для початку хочу спробувати крем. О, так, крем просто божественний. Хочу злизати його весь. Як же це смачно! Ну, а тепер... Хоча зачекайте, в мене є ідея. Подивимось, які смаколики знайдуться у мене в рюкзаку. Викладу їх на печиво, накрию другою половинкою, а тепер можна їсти. Неймовірно солодкий сендвіч вийшов. Ось це так! Я задоволений. Ох, Дені, їсти ти зовсім не апетитно. Ну і що ж, тепер моя черга. Та що ж таке? Ніяк не виходить відкусити. І що ж мені робити? О, бінго! Мені знадобиться велика кружка з молоком, в котру я занурю своє печиво. Чудово! Залишилось лише як слід розмішати цією величезною трубочкою. Спробуємо. Вау, ось це смакота! Чого тобі, Квентін? Хочеш спробувати? Ну добре, тримай трубочку. Ей, куди? А я вип'ю все прямо з кружки. О, так, так навіть смачніше. Ням-ням-ням-ням-ням. Хочеться ще та ще. Залишилось трохи і... Здається, я напилась. Це було дивовижно. Квентін, що? Ласкаво просимо до лабораторії. Як же круто! Так, подивимось. Все зрозуміло. А тут що? Ага, нічого собі. І тут іде процес. Вау! Зійти з розуму! Чудово! Готово. Де там моє печиво? А, бачу. Приступаємо до експерименту. І ще трохи.
Вау! Друзі, бачили? Бачили? Вражає. А коли це закінчиться? Мамочки, мені страшно. Так, Квентін, вочевидь, твій експеримент вийшов з-під контролю. Ну, а ми рухаємось далі. Не вірю своїм очам. Як же багато морозива мені дісталось. Ось це смакота. О, ой. Пробач, Квентін, але морозиво мій самий улюблений десерт. Тому цю порцію я заберу собі. Ось тут же ти помилилась. Порція буде моя. Як же так? А щастя було так поруч. Так, тепер в мене сама маленька порція. Ну, що тут вдієш? Спробуємо. Ммм, дуже смачно. Отак, справжня насолода. А тепер надую бульбашку. Ой, ну як же це кумедно. Так, там ще на дні залишилось. О, ні, мій язик, він застряг. А, ну ж бо, ну ж бо. Дені, потрібна допомога. Спокійно, зараз все зробимо. О, а може краще розважимось? А! Джес, потрібна допомога? Добре. О, спрацювало. Так, дякую. Ну і що ж, я приступаю до ласощів. Що? Ложка зігнулась? Давай вирівнюйся. Так, треба поміркувати. О, палички. А тепер потрібен ніж. Розрізаємо. І ось тут. Отак, тепер в мене є чотири ескімо. Ммм, як же смачно, приголомшливо. Відірватись неможливо. О, ось цей бадьорий холодок. Ну і що ж, залишилось трохи. Щось в мене вже зуб на зуб не потрапляє. Ну-ка, ну-ка. Так, Квентін точно замерз. А це означає, що його морозиво дістається мені. Ммм, яке ж воно смачне. І ще шматочок. І останній. Обіцяю. Ой. Вони що, замерзли? Ну ні, я не хочу, щоб і я замерз. Тому я розтоплю свою велику порцію за допомогою фену. Таким чином у мене вийде неймовірно смачний молочний коктейль. Ну-ка, спробуємо. Ммм, настільки смачно, що я випив все залпом. А тепер я готовий надути бульбашку. Ой-ой-ой, друзі, здається, я улітаю. Бульбашка луснула. А, я падаю. Ай!
Ого, нічого собі. Ось це так раунд. Не те слово. Класно ти впав. Згоден, епічно. Ось це пощастило. Є. Ха, Джеса, в тебе крихітка. Нічого подібного, в мене середня порція. А от крихітка дісталась Дені. Ну от, як прикро. Сама маленька порція. Вам би тільки посміятись, теж мені друзі. Добре, я приступаю. Робимо невеликий отвір. І виливаю шоколадну пасту на маленький хлібець. О, як же мило це виглядає. А я також зроблю собі смачний тост. Відкриваємо. Заливаємо. І прокручуємо. Шоколадна паста потрапляє прямо на тост. Виглядає апетитно. Ой! Ох, щось банка важка. Джес, допоможеш? Ага, дякую. Зараз буде дуже смачно. Отак, ви тільки подивіться, як круто. Денні, не тягни час, їж свою крихітку. Добре, спробую насолодитися смаком по максимуму. Ммм, здорово. Ну все, тепер я. Отак, як же смачно. Ммм, я готова їсти такі тости на сніданок, обід і вечерю. Ей, а ну-ка прибери руки. Ей, ну куди? Все, я все з'їла. Черга Квентіна. Вже приступаю. Який же апетитний шматочок. Спробуємо. Ммм, як мені подобається. Так і тане в роті. Апетит в мене розгулявся не на жарт. Іди сюди. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, Квентін, як же це бридко. Зовсім не бридко. Ви просто мені заздрите. А, який жах! Вау, фанта! Смакота! Ого! Так, Ліліан, в мене порція смаколиків побільше буде. А що там у Меліси? Я не вірю своїм очам. Це величезна пляшка, всередині желе зі смаком Skittles. Хочу спробувати. Перша розпочне Ліліан. Із задоволенням. Я просто обожнюю фанту. Відкриваємо. Ого, це не просто фанта, а желе із фанти. Ось це так. Який неймовірний ягідний смак. І ви тільки подивіться, як здорово воно тягнеться. Ну-ка, як? Вже закінчилось? Ну от, я зовсім не наїлась. Як же прикро, що мені дісталася сама маленька порція смаколиків. Я зім'яла банку та вийшла машинка. Хм, все одно не те. Лійка? Як дивно. І як це вийшло? Та я просто хотіла зім'яти банку.
О, чудово. Тепер можна і викинути. Ай, боляче! Ти потрапила прямо в мене. Добре, у мене є справи важніше. Настала моя черга спробувати смаколик. Ммм, так це жуйка? Клас! Дивіться, які круті бульбашки я можу надувати. Хочу ще. Отак, ось це смакота. Іу, Мартін, де твої манери? Коли я їм, я глухий і німий. Ну от, я все випив. Добре, тоді надую ще бульбашку. Яка краса! Все так блищить та сяє. Ей, Ліліана, чого ти смієшся? От, подивись. Що, який жах? Треба швидше це стерти. Меліса, тепер ти. Так, тепер я. Нарешті. Кришку геть і видавлюємо. Хм, не виходить. А значить, що мені треба більше сил. Ну що ж, в ролі самурая у мене точно все вийде. Фірмовий удар і кія. О, нічого собі! Ось це потужно. Так, це було потужно, але ні краплі не видавилось. Хоча зачекайте. Ого, а от і моє желе. Здається, скоро тут все буде в желе. А, воно лється прямо на мене. О, ні, який жах. Я вся тепер брудна. Але, до речі, желе дуже смачне. Мм, друзі, це супер. О, яка маленька упаковка Прінглс. Ледве бачу, що там написано. А у вас? А у мене середня упаковка, мене влаштовує. Ого! Вау! Не вірю своєму щастю. Це Прінглс для гігантів. Мені вже хочеться спробувати. Буде так смачно. Стривай, Ліліан, перша Меліса. Все вірно, вже приступаю. Подивіться, я можу здути кришку. Вийшло. Тепер висипаю вміст на долоню. Ой, які крихітні чіпси. Ммм, які смачні. Ось це так. Дуже здорово. Шоколадні чіпси – це клас. Шкода, що так мало. Хоча зачекайте. Мартін, дай мені трохи. Ну не жаднічай. Це моя порція. Меліса, ану відчепись. Не хвилюйся, я і сам з нею впораюсь. Ммм, шоколадні чіпси я ще не куштував. Ого, а це реально смачно. Меліса, я все бачу. От негідниця, краде мої чіпси. Ну нічого, я їх врятую. Зроблю з чіпсів цілий замок. Ага, готово. В мене вийшло. Меліса, поглянь.
Замок із чіпсів? Ого, це вражає. Але навіщо? Тому що я дракон свого шоколадного замку. І не дам тобі його з'їсти. Будь-якому дракону потрібен вогонь. Вип'ємо трохи табаско, а в роті все горить. Спалю будь-кого, хто підійде до мого замку. Ні, я буду захищатись, перестань. А це щоб навіть не мріяла, ясно? Ну, добре, час спробувати мій замок. Ммм, як смачно, як хрумтить. Так, я в захваті. Ліліан, можеш приступати. Ну, нарешті. І так, зараз я витягну чіпси за допомогою вудочки. Ой, як дивно. Я за щось зачепилась. Так, зачепилась. Ей! А це що? Ну, добре, спробую ще раз. Та що ж таке? Ой, пробач, Меліса, я випадково. Так, мені треба перекинути упаковку Прінглс. Вона просто величезна. Ну ж бо давай, падай, падай. Ой, побережись. Фух, вийшло. Тепер подивимося, що всередині. Ммм, як смачно. Меліса, я не дозволяла. Та годі тобі, тут на всіх вистачить. Ну, чому мені знову дісталася така маленька упаковка? Успіх мене явно покинув. А що у інших? А у мене середня упаковка хубабуби. Клас. Ось у Мартіна вона просто величезна. Так, я везунчик, але почнемо з Меліси. А я й не проти, жуйку я люблю. І так, оцінимо на смак. Ммм, як солодко. А тепер надую бульбашку. Ха-ха, забавно. Ну от, упаковка порожня. О, до мене прийшла одна класна ідея. Жуйку можна використовувати як пластилін і зліпити з неї скульптуру. О, вийшло, подивіться. Маленька у тебе скульптура вийшла. Добре, Ліліан, тепер ти. Так, я вже відкрила упаковку і готова оцінити жуйку на смак. О, так, неймовірно. Яка вона ніжна та солодка. Ну просто смакота. Я всю її з'їм, а потім надую бульбашку через вухо. Дивіться, у мене виходить. І правда. Ой, твоя бульбашка луснула, і тепер я весь у жуйці. Яка гидота. Але є і гарні новини. Настав час і мені спробувати мою величезну жуйку. Ось це так. Дівчата мали рацію, смак неймовірний. Отак, я на сьомому небі від щастя. Цікаво, а яку бульбашку вийде надути у мене? О, ні, здається, я улітаю, мамочки. Як же я високо. О, ні, бульбашка луснула, я падаю. Постережись. Так, Ліліан, є план. Давай з'їмо побільше жуйки Мартіна і надуємо кульки. Я зрозуміла твою ідею. Треба зробити їх максимально величезними.
Так, саме так. Жуємо, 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 надуваємо і чекаємо, коли вони луснуть. Так, вийшло. Ага, тепер беремо жуйку і треба, щоб Мартін упав саме сюди. Це пом'якшить його падіння. Ой, здається, не вийшло. Мартін, ти як? Приземлення було не з м'яких. Але дякую за спробу, дівчата. Ух ти, це кислі мармеладки. Таке я люблю, але упаковка маленька. А у мене середня упаковка. Крутяк. А у мене вона просто величезна. Цікаво, як я все це з'їм. Ой, Тайра, то в тебе просто лялькова порція. Давай, починай. Ну що ж, давайте спробуємо. Ой, ви тільки подивіться на цього милого зеленого чоловічка. Ну що ж, для маленької мармеладки я буду використовувати маленькі столові прилади. Я буду їсти, немов справжня леді. Відріжемо шматочок. А тепер оцінимо на смак. Ммм, неймовірно. Друзі, мармелад нереально смачний. Ну от і все, я закінчила. Серветку на мене було кидати не обов'язково. Забавно вийшло. Ну добре, настала моя черга. Дістанемо з упаковки мого мармеладного чоловічка. Отак, він явно буде побільше, ніж у Тайри. Як же забавно він тремтить. Ну добре, спробую. Ммм, неймовірний смак. Кисло, але здорово. З великим задоволенням з'їм його увесь. Ну от і останній шматочок. Ой-ой-ой, в мене прямо обличчя звело від кислоти. Але це було круто. Ти така смішна, Жаклін. Ну добре, тепер моя черга. Подивимось, хто там всередині. Ого, який великий мармелад! Та він майже з мене ростом. Відкусимо шматочок ось тут. Е, не виходить. І з цієї сторони також. А ти міцний горішок, мармеладний чоловічок. Ну нічого, бензопилою я тебе точно розпиляю. Іу, я вся в мармеладі, перестань. Наберися терпіння, мені залишилось небагато. Хочу подрібнити його на маленькі шматочки. Готово. Ну а тепер можна і поласувати. А? Ой, як кисло! І дуже смачно. Просто фантастика. Отак, мені подобається. Ой, зачекайте. Як же кисло! А, в мене все тіло зводить. Дівчата, потрібна допомога. Не можу ворухнутись. А ми з задоволенням допоможемо тобі доїсти мармелад. Підтримую, чудова ідея. Ммм, смакота. Ні, ні, це моє. Зупиніться негайно.